Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і я вважаю, що сьогодні дуже гарна нагода прокачати нарешті Брока на 1000. За одне відео без ніяких нюансів, просто взяти і конкретно на ньому роздати стілька і прокачати його на 1000. Зараз він у мене на 909 трофеях, і я хотів би за одне відео нафармити на ньому доволі багато, а саме 91 трофей. Мегакопілочку я завтра так теж відкрию на відео вам, тому що це ж цікаво, типу 20 стардропів відкрити. Вона у нас вже заповнена, а ранговий сезон у нас вже теж закінчився, і я б його теж, може, якось би теж хотів би запушити знову, тому що я завжди або на міфіки, або на легендарній рідкості. І насчет демонів усіх, коротше, у нас там знову буде оце событие з демонами. Я теж, мабуть, буду в ці ігри грати, тому що там можна конкретно круті скінчики і конкретно круті награди отримати. Так що я вважаю, що це круто. А зараз ми будемо так потрохи шурувати. Першу каточку у нас Едгар і Гріф в команді. У них Кольт, Сквік і Едгар теж. Ну, я думаю, що ми їх зможемо конкретно так просто рознести і з'їсти. Ну, тому що Брок — це такий персонаж для нокауту. І тут Едгар на мене запригує, але я його просто з'їдаю разом з нашим Едгаром. І наш Гріф теж з'їдає Кольта, але Сквік його добиває, чи Кольт його добиває, я не побачив, але мені здається, що вдвох ми Сквіка зможемо з'їсти в будь-якому випадку. Так що мені здається, що Едгар запригне і просто його з'їсть на easy, да? За цього я просто тут почекаю. І ми вже один раунд виігруємо, і, коротше, я вважаю, що якщо ми такими темпами будемо виігрувати, тоді ми швидко нафармимо 1000. Тут на нас Едгар запригує, але ми його втрьох просто на easy з'їдаємо. І там ще є наш Едгар з гіперкою запригнув на Сквіка. Він його, звісно ж, теж з'їв. І ми тут доїдаємо, ну, ми тут з'їдаємо, коротше, цього Кольта і все. Ми перемогли, тобто одна перемога вже є, але єдине, що нам ще треба зробити, це десь 6 чи 7 разів перемогти. У нас якісь серйозні пацики в команді. Причому з флагом України. Це взагалі респект. Просто респект.
О, вони легендарні, у них легендарний ранг, тобто це прям якісь серйозні пацани, і кейс іде до цього Ларі і Лорі. Леончик мене з'їдає. Ну, мені здається, що тут же шансів мало, звісно, але якщо це, в принципі, легендарний челік, тоді він може і зможе цього Леончика перебити, бо він на Бель, слухай, ніби непогано грає. Хоч скінчик у нього, по-моєму, цей за 29 гемів, але все одно ж ніби він непогано грає на Бель. Ану, ану. Він, коротше, ось так стріляє і попадає по ось цьому клону Леончика. І, коротше, просто у Леончика дуже мало хп. Дуже мало. Дуже мало, і просто ця Бель його просто з'їдає. І дізлайк ще в кінці. Ну добре, це трохи агро, але все одно я вважаю, що вона молодець, тому що вона з'їла одна убійцю, бо Леончик це у нас убійця по його жанру, чи як це називається. Коротше, і вона за дальника з'їла убійцю. Один на один, то я вважаю, що вона доволі гарно грає, а ну зможе їх двох перебити. Мені здається, що навряд чи, але вона все-таки. Мені здається, якби я на Бель грав би, я вже одразу би просто <laughs> би ми б одразу тоді програли, тому що я на Бель не особо вмію грати. Ну, бо Бель це якийсь не мій такий персонаж. Він, звісно, прикольний, я вважаю. Я вважаю, що він прикольний, але при цьому він якийсь складний дуже. Ну як, ну я на ньому не дуже гарно граю, але десь на 30-й ранг, мені здається, зможу його якось запушити. Я захочу це, мабуть, колись зробити, але поки що я не хочу цього робити. <laughs> Поки що воно мені не дуже і треба. І я сподіваюся, що ми зможемо виграти цю каточку. Я оцього Лорі чи Ларі, коротше, виношу. І у них залишився Ларі і Лорі і Леончик. Леончик. Ну я їх просто з'їдаю, типу, просто своїми атаками, бо вони наносять по 2000 хп. А, получається, що кейс була ще й аутсайдером. Ну, нічого, давайте далі шурувати, бо це такі перці прям серйозні, бо у них прям легендарний ранг, і мені здається, що вони мають мені допомогти нафармити 1000 на брокі. І кейс у нас трохи АФК стоїть.
Або з Пайпер ось там. Ну, я попробую цю Пайпер винести, тому що у неї 3000 хп, я по ній просто дві тики попадаю і виношу її. Тут ще у нас Бо. І Бо я теж майже виношу, майже, майже, майже виношу, і все-таки виношу в кінці. Я сподіваюся, що Кейс зможе ніби Я сподіваюся, що Кейс проти Фенга зможе, але щось вона не змогла. Але нічого страшного, це ще не кінець. У нас є ще спроба виграти. Так що сподіваюся, що нам вдасться виграти. І я тут своїм ультичем просто виношу Бо. І у нас там ще є Пайпер. Ну, Пайпер ми вже теж на її з'їмо, тому що, ну як же, вона одна проти нас, звісно, не зможе. Ну, Кейс вона з'їдає, але добре, що я, до речі, ульту не використав, бо тоді б я просто на одного перса потратив ульту, а вона мені в цьому раунді точно знадобиться. І я б ось так попробував, мабуть, свою ульту заплюнути на їхнього Фенга. І Фенга я майже з'їдаю, але, походу, його вже Бель доб'є, да. Ну, головне, що ми перемогли. Головне, що ми перемогли, бо це так серйозно, це гарно. І Бель, походу, з нами далі хоче шурувати. Добре, що іменно Бель, тому що Бель гарна, але ні. Щось вона далі не захотіла, а Кейс. Із-за того, що, мабуть, Кейс не захотіла, а вони в одній команді. Я так думаю, і тут у нас вже Сту і кіт. Сту і кот можуть, звісно, рознести, але кот, коротше, кот програє. І Сту у нас, я і Сту на одну емсну, у мене, правда, мало хп. І вона використовує свій гаджет, але до мене не дістає, і в итоге дістає, але вже Сту її тут на easy добиває. На easy просто добиває. І сподіваюся, що в цьому раунді ми будемо так трохи краще грати. І зможемо трохи краще також роздати стілька. Так, тут у нас Беа. Ну, бджілка, до речі, багато хп наносить, і вона, походу, нашого Сту з'їдає. І кота вона теж з'їдає. Кот погано грає. І вона якось, я не розумію, як, я вже ніби був за стінкою, але дістає до мене.
Ну. Але я вважаю, що кот у нас так собі грає. І він, походу, у нього є гіперка, і він з гіперкою запригує, і все. Ми їх з'їдаємо. Ми їх просто з'їдаємо, мабуть, більше, ну, мабуть, завдяки коту. І скільки? Плюс 43 аж трофея. Це серйозно, це серйозно. Але я зараз попробую попушити без вас трохи. І я, коротше, <laughs> без вас напушив собі ще 40 з чимось кубків. І я останню каточку хотів би чисто, чисто в ШД, ось, чисто символічно в ШД. Вже добити ці 1000 кубків, бо я вже втомився на Броці грати. Бо це персонаж такий, не із самих легких, я маю сказати. І за цього я без вас так трохи собі нафармив, чи не трохи, а 40 кубків. Ну, тому що тоді б це було просто занадто довге відео. Але, там, коротше, якась Лілі чи що, і тут ще Мортіс, Мортіс, тільки не Ні, тут ще Едгар, мене щас тупо зажмуть. Ще це якийсь bad random, коротше, він дізлайки шле. І все, і просто Едгар іде, Мортіс я не знаю де. Сподіваюсь, що Мортіс не біля мене. Але тут мене можуть забайтити на банку. Це може бути дуже, ну, мабуть, ні, я, звісно, не впевнений, але тут мене можуть на easy забайтити на банку. Якась там Лілі, яка собі тут десь в кустах ховається. Але ніби що нікого нема. Ні, нікого ніби нема. І я, коротше, собі цю баночку візьму. Обережно так. В принципі, у мене гаджет є, навіть якщо хтось із цього куста запригне, я зможу відпригнути. Але я вже як мінімум топ-8, топ-8 це вже не топ-10, це, звісно, трохи краще, але я. О, я вже топ-7, в принципі. Якщо. О, ну вже топ-6. Топ-6. Мені, в принципі, по ідеї, топ-5 достатньо, бо у мене вже є два вінстріка. Але я не впевнений, я не впевнений. Я краще буду топ-4. Я краще застрахуюся і просто буду топ-4. І на Брокі краще просто АФКшити ось так в кустах, тому що на Брокі, мабуть, десь до топ-4 не можна взагалі виходити до всіх інших, бо його просто на easy з'їдають і безпощадно просто першого ж виносять. І там у них вони там рубашаться, і оця Лілі з'їдає Рікошета. Рікошет, коротше, був з'їдений Лілі. Але я не хочу до Лілі йти, так що я тут буду просто до останнього в цьому диму. І ось так вийду, і тут Едгар з гіперзарядом.
І ще Мортіс, я попробую ось так по Мортісу. Я майже Мортіса з'їдаю, і все, я Мортіса з'їдаю. І я вже гарантовано топ-4, це гарно. І я попробую Ель Прімо ось так з'їсти. Едгар з'їдає Ель Прімо, я з'їдаю Лілі. І Ель Прімо теж з'їдається Едгаром, і я, ну, Едгар, звісно, на мене запригує, тут вже без шансів, але топ-2! І нарешті 1000 кубків, нарешті! Ще й 1007. Друзі, нарешті ми апнули ці 1000 кубків. Я не можу описати, наскільки я вже їх хотів апнути. Нарешті, тепер у мене вже 2 аж 12 бравлерів на 1000 кубків. Наступну я б апав або Ніту, бо вона у мене на 47-му левелі. Це доволі теж близько до 1000 і це гарний варіант. Або може я б Анджело на 45-й чи Пайпер там на 40-й апнув би. Менді так само можу. Але ось цікаво мені на Джині пограти, бо я на ньому давно не грав. Також Грома і Честера хочу апнути. Ну, може буде дуелі, і я зможу всіх трьох апнути. Але все-таки ні, мабуть, я не буду поки що апати, тому що у нас буде оце событие з демонами, і воно більш цікавеньке. А апнути я і потім зможу. Або буду апати з цими демонськими силами. Це теж варіант. І на цьому ми вже, мабуть, будемо потихеньку завершувати. Бажаю всім удачі, всім пока, всім хорошого дня або хорошого вечора. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. І всім до побачення!